Вітаю, друзі! Для зовнішніх понтів Радянський Союз виробляв і танків багато, і навіть космічні кораблі. А от для людей виробництво кульгало. Крім повального дефіциту, багато чого треба було брати у клятих капіталістів. Так вийшло зі знаменитими «Жигулями», легендарний радянський народний автомобіль, аналоговнєтна копєєчка, як її називали, виявилася дітищем італійського автопрому концерну «Фіат». Не змігши створити цивільний автомобіль, який не був би схожий на танк, радянське керівництво вимушено попросило загниваючий Захід збудувати в ес ер ес ер автозавод. Так, італійський «Фіат» у січні тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року почав будувати в Ставрополі завод, де й випускали і випускають досі «Жигулі». ВАЗ двадцять один нуль один – це є копія італійського Fiat сто двадцять чотири з трохи зміненим двигуном. Так що навіть місто в Поволжі, Ставрополь на Волзі, з приходом італійців перейменували на італійський манер у Тольятті. І ще цікавий момент. На експорт у країни соцтабору «Жигулі» йшли під іншою назвою, а саме «Лада тисяча двісті». Бо, наприклад, в Угорщині слово «Жигулі» асоціюється з нецензурною лайкою. От якось так. Народний руський автомобіль виявився італійським. І такого на Московії багато. Дякую, що дивитесь моє відео. Дякую, що підтримуєте вподобайками та коментарями український просвітницький контент. Це не менш важливо, ніж перемоги на фронті. Боротьба за розуми людей і боротьба з російськими та радянськими міфами важлива також.